Всім привіт! двадцять четверте серпня. Закінчили висаджувати пекінську капусту. І не встиг я досадити до краю, як на наступний день вже були втрати. Здається, посадив я в перший день один ряд, і на наступний зранку в одному ряду лежало вже одинадцять кущів. Хтось їх там погриз. Тому довелося купити ось такий препарат. Зветься він антихрущ. Давав двадцять мілілітрів на десять літрів води. І на наступний день, коли я вже пролив, були ось такі друзі. Ось такий був врожай, зібрав, пройшов, вони всі повилазили. Тому по мірі саджання проливав кожен ряд. Але проливав вручну, тому що теплиця була не досаджена. Один ряд садив і після того, як було висаджено, по мокрому ґрунті проливав вже антихрущом. Спочатку розбавляв у велику лійку, а вже потім проливав ось такою маленькою для того, щоб не вимити корінь. Тепер схема висадки капусти. Добавив я ще дві каплі, тому що в мене тут був огірок, була он там капля, потім ось тут і тут. Добавили ще посередині. Огірок був посаджений через метр двадцять. Ну і каплю кинув ще посередині кругом, тому вийшло між рядами шістдесят сантиметрів. На таку теплицю вийшло десять рядів. І в ряду садив під отаку мірку, тут двадцять п'ять сантиметрів. В ряду двадцять п'ять. Постійно так садимо, тому все добре. Ось дивіться, що знайшов. Ще один виліз. Ще один момент, друзі. Якщо в трубку, в капельну трубку туго заходить ось ця заглушка, то я її просто забив молотком. Тому що руками, ну, таки досить важко. Ось так. На цьому, думаю, все. Не знаю, можливо, щось забув. Пишіть, питайте, коментуйте. Обов'язково підписуйтесь. На цьому, думаю, все. Ну а далі в нас за планом висадка цвітної капусти. Ще одна теплиця. На цьому все. Всім дякую. Далі буде.